Всім привіт! У цьому році я вирішив осваювати нові діапазони, і тому весна в мене почалася з придбання антени. Зараз буде трохи шелестіть. Це в нас антена Storm ST-14. Не знаю, видно там чи ні. Якщо не видно, побачите під зйомку. Антена ця CB-шна, і до неї я також взяв магніт. Магніт такий величенький у порівнянні зі звичайними на VHF UHF антенами. І тяжкенький. Ще тут є такий штирьок довжиною трохи більше, ніж 1,5 метра. Він зроблений зі сталючки. Сам комплект антени складається власне з антени з кабелем, роз'єм, який треба буде запаяти, це PL, ключик, щоб закріпити штирьок, і все. Чому я зацікавився цією антеною? Тому що в ній можна резонанс коригувати ось цими кільцями. Тут всередині коробки знаходиться катушка. От, і індуктивність цієї катушки ми цими кільцями коригуємо. Давайте спробуємо цю антенну зібрати. Зніму резинку для початку з магніта. Резинка не виглядає так, що вона проживе довго, але краще, ніж нічого. І тут такий здоровецький магніт. Зараз розкрутимо кабель. Кабель простенький, схожий на RJ58. Написано RJ58. Щоб вставити її у магніт, прийдеться розкрутити ось цього гвинта і потім уже отак продіти. Знайшов свого ключика. Зараз будемо розкручувати. Не знаю, що має бути зверху, а що під тарілкою. Ну, ось ця штука, вона гумова, тому мені здається, вона має бути зверху тарілки. Кабель, мабуть, треба буде продіти другим кінцем незапаяним. Я підозрюю, саме тому він і не запаяний. Трохи незручно, бо ця шайба прилипає до магніта. Майже пішло. Тепер ключик прилипає до магніта.
Ну все, я його закрутив. Ось ця резинка тепер стає на місце. Ось така антенка виходить. І можна регулювати її нахил. Ставимо на місце резинку. Все, резинка стала. Чую такий звук. Вона тут в натяжку, тоненька, і мені здається, її вистачить ненадовго. Так, штирьок. Штирьок у мене впирається в стелю чи ні? Не впирається. Добре. Так. Пішов шукати викрутку. Тут взагалі мало би бути два гвинта. Я бачу тут два отвори. Але гвинт є лише в одному отворі. Щось у мене до кінця не стає цей штирьок, не дотягує до отвору гвинта контруючого. Але я бачу, що тут можна відкрутити. Так, я зрозумів. Там, де я думав, що немає другого гвинта, він просто вкручений туди до самого упора. Во, тепер у нас два гвинта. Повертаємо цяцю на місце. До речі, на що я шукав викрутку, якщо тут є в комплекті такий чудовий ключик. Це питання риторичне. Ну все, антена зібрана. Виглядає, якщо чесно, непогано. Далі мені треба запаяти конектор. Зараз я вам покажу цей конектор поближче. Конектор у нас PL, і він цікавий тим, що закручується.
Ось така штучка. В будь-якому разі PL я поки що не буду ставити, тому що хочу поміряти антенну на Nano-VNA. У мене перехідника під PL нема, тому я запаяю BNC-шку. А там уже BNC на SMA у мене є. Nano-VNA калібрований на 26-30 МГц. І зараз підключу його, будемо дивитися, що нам ця антена дає. Так, до речі, змінив декорації, тому що антенну треба встановлювати на якусь металеву підложку, щоб була як противага, як автомобіль. Ну і в якості автомобіля я використаю мікрохвильову піч. Вона, по-моєму, за розміром дещо схожа на кондиціонер. А я якраз таки збираюсь антенну викинути за вікно або на кондиціонер, або на відлив. Зараз я поставив трекінг на маркери. І от тут я нічого не крутив, коротше. І в мене одразу тут 27,8 МГц, 50 Ом, КСХ одиничка. Я тут сам біля антени, і воно, звичайно, впливає, але думаю, це буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як тут що налаштовується. Давайте буду крутити вниз. Так, 27,8. О, пішло, пішло. Ну, дивіться, зараз обидва кільця внизу знаходяться. І в мене тут 26,7, 26,6 МГц. 51 Ом. Ну, тобто виглядає непогано. Давайте пробуємо наверх. Так, ну поки що 28,6. Давайте нижній підкрутимо. Майже 29. Коротше, до 29 можна запросто накрутити. Далі вже йде вниз. Але 29 теж непогано. Ну, така вона антенка Storm ST-14. Не маю чим спробувати в ефірі, але найближчим часом цю ситуацію буду виправляти. Не переключайтеся, до нових відео. 7-3.